Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу дуже смачний рецепт пирогів на сковорідці з капустою. Ви можете брати будь-яку начинку, тісто виходить просто дуже-дуже смачне, м'яке. Тож дивіться відео до кінця і починаємо готувати. І так, нам знадобиться тепла вода, не гаряча, виливаємо в миску. Додаємо сюди трошки солі, чайну ложку десь, столову ложку дріжджів сухих і столову ложку цукру я додаю. І ложкою все це перемішуємо в мисочці. І одразу сюди ж я додаватиму борошно. Дріжджі в мене сухі, львівські я беру, вони самі гарні. І додаю одразу борошно, не чекаю, опару не роблю. Замішую тісто руками. Муку додавайте поступово. Коли вже тісто не буде сильно липнути до рук, то воно готове. Ось так замісюємо тісто. Тісто виходить дуже-дуже м'яке по цьому рецепту. Додаємо олійку. Місимо далі. Це самий легкий рецепт пиріжків, легше ви не знайдете, тож, будь ласка, спробуйте, я думаю, що вам сподобається. Так готували мої бабусі, так готую і я. Часу було мало, сім'ї були великі, а готувати потрібно було швидко, але це ще й дуже смачно. І натираю, ось в мене капуста, а тісто відставила на годинку, накривши. Натираю на звичайну, як ви бачите, тертку. Ось так. Всю капусту потрібно добре натерти на терці, не віджимати сік нічого і складати на сковорідку, наливши в неї трошки олії. Смажити капусту ні під якою кришкою, без кришки обов'язково, щоб вийшов сік. Можете додати в капусту ще томатну пасту. Ось така гарненька капуста в мене вийшла. Я додала томатну пасту, ще її трошки підсолила. Смажиться вона на середньому вогні, знову повторю, без кришки, щоб вийшов сік. Хвилин 20-25 вона смажиться. І тепер отак у нас підійшло тісто, дуже гарно, ми його обминаємо руками, ось таке воно вийде. І починаємо ліпити пиріжки. Я їх окремо не кладу, прямо так от відриваю, роблю такий м'ячик в руці, розминаю і чайною ложечкою накладаю капусту. Ось так. Обов'язково руки вмочайте в муку, щоб руки були не вологі, сухенькі, щоб пиріжки зліплялись. І одразу їх викладаю на розігріту сковорідку з олією. Олії ложечки 4 столових наливаю в сковорідку. Ось так. Кожен пиріжочок зліпляю і викладаю.
Дуже добре заліпляйте крайки, якщо не зліпляються, просто вмочили пальчики в борошно, все одразу заліпилось ось так, раз, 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 придавили з одного боку, з другого і на сковорідку. І так кожен пиріжок. Ось так. Це дуже-дуже просто і дуже смачно. І пиріжки смажимо з одної сторони без кришки. Ось так. І хвилин 7 я смажила. Перевернула на іншу сторону і під кришкою ще хвилин 7 на середньому вогні. Ось так. Друзі, це нереальна смакота. Дивіться, які вони пухнасті, які вони м'якенькі, багато начинки. Це дуже-дуже смачно, радуйте своїх близьких, насолоджуйтесь моїми рецептами, смачного вам, легких рецептів, гарного настрою і всього-всього найкращого. Нехай кожен день буде прекрасним, їжа смачною, здоров'я міцним і удача ніколи вас не полишає. Підписуйтесь на канал і дякую за лайки.